От іменно різниці, зранку скажу вам так. Все потрібно робити, і це робити потрібно разом з компанією, виробником компанії лайфбиохем, постачальником компанії АВС СТАНДАРТ. На зараз у нас вже жовтень, в нас все одно посіяли ми зернову лінійку всі, тому що розуміємо, що сівозміна – це головний фактор того, що в нас буде добре все на полях. По-друге, вже е, ріпак всі оціяли і вже входимо в інші фази розвитку. І по-третє, ще не сіяли озимий горох. Озимий горох – цікава річ, можете звертатися, але зараз ми пропонуємо вам е, концентровані формули, і це на основі бофос, цифос. Тобто це ос, це е, розуміння того, що є доступний фосфор для вашої рослини, разом з калієм та цинком різні препарати дають вам змогу працювати на результат. Що потрібно знати? Потрібно знати, що не в цілому самі препарати працюють, а працює е, якісний компанія, виробник компанія лайфбиохем і якісний агропостачальник компанія АВС СТАНДАРТ, і дасть змогу вам на кожну вашу культуру е, давати змогу працювати на результат. Тому, будь ласка, е, просто індивідуальний підхід до кожного клієнта, концентровані якісні формули, які дасть змогу вам і зекономити час, зекономити доступ до рослини, і саме головне – це ваші кошти. Тому я вам пропоную, як е, власник компанії АВС СТАНДАРТ, дати вам змогу працювати індивідуально з кожним клієнтом. Звертайтеся, буде змога, ми знайдемо час, приїдемо або е, зробіть, будь ласка, якісь висновки в себе на полях, звертайтеся з відео вашими оглядами, зробимо е, аспектовану базу і саме головне, ми робимо на результат. Тому компанія «СТАНДАРТ» як постачальник і компанія лайфбиохем як виробник дасть змогу в консолідації цих всіх формулів робити з вами якісні та врожайні роки. До зустрічі, звертайтесь, з вами компанія АВС СТАНДАРТ.